Вітаю, Миколаїв, дванадцяте листопада, двадцять п'ятий рік. І буде таке відео, ну я там знімав відео нещодавно, пару днів назад, на рахунок жахливого стану пшениці. І там дуже всі думають, от за глибину, от глибина дуже погано, це ж ти посіяв глибоко, ганяєтесь за глибиною, за вологою, потрібно сіяти на два сантиметри. Передивіться відео, ну, можливо, посилання скину. Оце довго про осі пшениці від Вітера Сід. Посіяні на вісім сантиметрів. Я там показую. Взяв лопату, щоб копати. Ну, не хочу копати, тому що тут посіяний мільйон. От ви скажете, що тут мільйон. На рахунок рідкого посіву. Дивіться. За рахунок того, що ми посіяли на вісім сантиметрів, ми отримали ранні сходи. Там у нас трошки інша ситуація, ми побоялися, що там вологи немає на тих пшеницях на Оранті і Покровській. Ми посіяли на два тижні пізніше. От ми і отримали там поганий результат. Дивіться. Папілон, пшениця. Це та, що сама гірша. Рахуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, тринадцять гарних і два ось таких три, ось таких триненьких, тоненьких, шістнадцять. Рахуємо. Ну що тут рахувати? Ви самі подивіться ось. Ось, дивіться. Оце кожна, кожна ця, ось тут менше п'ять, тому що вона пізніше зійшла. Яке кущення ми отримали? От ви отримали, якби ви посіяли на два сантиметри і місяць чекали, чекали сходів. А ми посіяли на вісім сантиметрів і отримали ось таке. Соняшник наш пропадає. Маємо ось такі, ось таку пшеницю, це пшениця Барба. Ось результат того, що ми посіяли, ось де ми посіяли на глибину вісім сантиметрів, і воно вже закущилося, барба чотири-п'ять має. А ось оте, що попало мілкіше і зійшло на два-три тижні пізніше, лише після доща. Ось на пшениці тіка-така, дивіться. Зійшов той, що пізніше зійшов рядок, і той, що попав глибше. Да? Розвиток. І дивіться, тут красивий зелений, красивий, а тут ось, як я показував на тих пшеницях, ми маємо враження, кожна пшеничка вже, хоча ми тут обробляли разом з гербіцидами, ми обробляли і інсектицид додавали. А тут, тут йому пофіг, навіть якщо я казав, якщо буде якась одна, одне стебло вражене, то ось так виглядають мільйонники. Мільйонники гарно виглядають. До речі, ось це вже наші лідери Лемі. Лемі, чим мені подобається Лемі, вона теж дуже гарно кущиться. Виглядає вона начебто не дуже з Катериною в порівнянні, але вона лежить, вона просто розлягається по землі.
А от Катерина, от Катерина, нею вітер гуляє, да? Дивіться. Лемі стоїть і не шевелиться, а Катерину, як красиво, як ми звикли, вітер гуляється. Ну тут, звісно, і снігозатримання буде. Але вона, да. От Катерина. Катерина, Катерина. Все, так що такі справи. Ну і наша зутарока. Зутарока, те, що я казав, як воно сама гірша. Ну, побачимо, як гірша. Гірша, тому що всі знають, як вона сходила погано. Не хватало їй вологи чомусь. Але та, що зійшла, так само. Ось маємо вже три, чотири, а тут, я не знаю, з десяток уже кущення. Ось. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім, кущення вісім маємо. Ось така розеточка. Тримаємось, буде все добре.